Всім привіт! В ефірі 33-го стартує програма «Експеримент. Перевтілення». Журналісти, які зазвичай працюють у кабінетах та з мікрофонами в руках, спробують себе у різних професіях. Сьогодні ми знайомимося з роботою спецпідрозділу міліції «Беркут», що знаходиться за цим високим парканом, яка специфіка роботи та як проходять будні тих, хто стоїть на варті громадської безпеки, ми дізнаємось незабаром. Основні завдання підрозділу – боротьба з тероризмом, проведення силових спеціальних операцій і затримання озброєних злочинців та звільнення заручників, а також забезпечення громадського порядку під час проведення різноманітних заходів.
«Беркут» є високомобільним підрозділом, який створений для забезпечення охорони громадського порядку під час проведення загальнодержавних, культурно-масових, спортивних, видовищних, політичних, для припинення масових поворушень, затримання озброєних злочинців, проведення спецоперацій, участь в терористичних актах і так далі.
Усе це офіційна інформація, яку можна дізнатись з відкритих джерел. Про те, яким чином прописане реалізовується, дивіться далі. Офіційний діловий костюм ми змінюємо на спортивну форму, а попереду у нас заняття з фізичної культури. Патрулювання вулиць міста починається після 18-ї години. Передують цьому заняття з фізичної підготовки. Хлопці у спортивній формі шикуються і отримують настанови. Від підрозділу бійці прямують на стадіон «Локомотив». Там стають в коло і починають тренування. Перше – це розминка. Згодом крос в 1 кілометр. В «Беркут» на службу беруть молодиків віком від 18 років, які пройшли службу в армії та займаються єдиноборствами. Окрім того, претенденти повинні витримати ряд психологічних тестів.
Бойові в основному єдиноборства – це самбо, рукопашний бій, бокс, панкратіон. З наших 50 чоловік десь около чоловік 5 являються кандидатами в майстри спорту, а є і майстри спорту також.
Після повернення на базу вправи з тренажерами. По черзі, змінюючи один одного, силовики змінюють спортивні снаряди.
Після розминки ми приступаємо до занять з рукопашного бою. Зараз я буду виступати в ролі правопорушника, а представник спецпідрозділу «Беркут» покаже, яким чином вони протидіють таким діянням. Змагатися у рукопашному бою спецпризначенцями справа марна. Щоденні тренування роблять свою справу. Беркутівці з легкістю відбивають напад з ножем, вогнепальною зброєю чи палицею. На власному досвіді я дізнався, чим небезпечні жарти з бійцями. Вся робота зводиться до того, аби покласти противника на підлогу і потім вже конвоювати його. Тренування завершені, усі вирушають переодягатися та отримувати необхідну амуніцію. Попереду 6 годин патрулювання вулицями міста. Перевтілююсь у спецпризначенця. Характерний камуфляж, берці та ремінь замінюють спортивну форму. Час отримувати спецзасоби. Після того, як отримали зброю, бронежилети та каски, всіх шикують і доводять оперативні зведення. Кількість злочинів за останню добу та на які ділянки маршруту необхідно звернути особливу увагу. Інформацію отримали і тепер у складі групи швидкого реагування вирушаємо на інструктаж до міського відділку міліції. У дворі міськвідділу вишикувані працівники патрульно-постової служби та беркутівці. Відповідальні знову ж таки доводять до відома оперативне зведення, орієнтування на тих, хто в розшуку, визначають маршрути. Нам випадають мікрорайони Озерна та Виставка. Часу не втрачаємо і гайда до роботи. Нам належить забезпечити громадський порядок у заданому квадраті. У випадку, коли з'являється нова інформація чи когось розшукують, по рації усім патрулям передають орієнтування. Міліціянти фіксують почуте у спеціальних журналах.
Зріст 126 сантиметрів, був одягнутий. Джинсові шорти, темно-синя рубашка, кросовки. Хто побачить такого хлопчика, зателефонувати 102.
605 плюс.
235 плюс. 170 плюс.
Перший виклик. У будинку на проспекті Миру 61/2 чоловік б'є жінку. Існує ймовірність, що кривдник озброєний. Відповідно до інструкції одягаємо каски та бронежилети. Як виявляється на місці, причина конфлікту – нерозділене кохання. Ситуація врегульована, пристрасті вчухли і голубки розлітаються у різні сторони. Претензій один до одного не мають. Заяву до міліції ніхто писати не збирається. Знімаємо важке екіпірування, каски змінюємо на малинові берети і далі патрулювати масив.
Чергове повідомлення не примусило на себе довго чекати. Поблизу заводу «Темп» розбито скло автомобіля та викрадено цінні речі. Хвилина, і ми на місці події. Власники автівки у розпачі, вони відійшли лише на декілька хвилин. Повернулись і тут. З постраждалими працюють міліціянти, а тим часом до нас звертається мешканка сусіднього будинку з проханням перевести її сина через дорогу. Той, мовляв, впав і не може підвестися. З'ясувалося, від сина тхне спиртним, адекватної реакції годі й чекати. Беркутівці беруть під руки хлопця і намагаються йому допомогти. Той пручається, не дається, зрештою запевняє, що піде далі сам. Досить дивна реакція чоловіка, який назвався батьком. Також, перебуваючи на підпитку, він демонструє своє невдоволення.
All right, very much, чи ти не розмовляєш англійською?
Подібні випадки агресії – справа звична, зізнаються спецпризначенці. Проте запевняють, у таких ситуаціях уникають конфлікту і йдуть далі нести службу.
Вашому сину треба допомога. А ви показуєте такі жести.
Ну, я вибачаюсь. Я можу вибачитися?
Пожалуйста.
Перед цим нарядом, який зараз виступив. Я вибачаюсь.
Про роботу спеціального підрозділу міліції «Беркут» розповідає командир оперативного взводу Володимир Ратушний.
Група швидкого реагування – це високомобільний, можна сказати, наряд, створений на перевірки заяв і повідомлень громадян про хуліганські прояви, про крадіжки, про кримінальні правопорушення, а також розкриття злочинів по гарячих слідах. Група швидкого реагування складається з п'яти співробітників. Старшим групи швидкого реагування, як правило, це є офіцер, командир взводу, заступник командира взводу або може бути командир відділення, а також з чотирьох-трьох найбільш підготовлених працівників міліції та міліціонера-водія. Ми повинні на місце події згідно наказу прибути за 5-7 хвилин, припинити будь-яке правопорушення, а також в межах своєї компетенції і надати допомогу громадянам, які звернулися до нас.
Рація, зброя та інші спеціальні засоби – звична амуніція патруля.
Є наручники БРС і також є спецзасіб ПР-73. А також є сльозоточивий газ Терен 4М та табельна вогнепальна зброя, пістолет Макарова з двома магазинами з бойовими патронами.
Під час патрулювання в парку, як і у дворах багатоповерхівок, найчастіше трапляються випадки розпивання алкогольних напоїв. Задача силовиків – провести профілактичну роботу та попросити відпочиваючих припинити порушення громадського порядку.
Добрий вечір.
Беркут, командир взводу, старший лейтенант Ратуш.
Хоча в місті і діє заборона, дорослі та навіть підлітки п'ють горілку та пиво, не боючись ні чорта, ні бога, ні працівників міліції. Таких намагаються наставити на путь істину.
Приберіть після себе, тут люди відпочивають і вже, будь ласка, приберіть, зауваження вам в усній формі. Більш не порушуйте. Все, давайте.
Паралельно з нами мікрорайон стережуть і піші патрулі. Під час чергування командир взводу перевіряє їх, дізнається оперативну обстановку та роздає вказівки.
На маршруті безвізлучний. Нагадую, оголошую увагу на пильне несення служби в нічний час, а також на неперевищення своїх владних повноважень. Все, на маршрут.
Хлопці вирушають далі патрулювати Озерну, а ми прямуємо на виставку. Загалом за зміну ми побачили сімейну драму, розбите вікно автомобіля та зробили декілька зауважень любителям випити не там, де слід. Варто відзначити, беркутівці досить цікаві люди. Кожен зі своєю життєвою історією, власними захопленнями та світоглядом. Поза камерою вони розповідають про досягнення у риболовлі, гаджети та програми для смартфонів, планують відпочинок на природі та багато жартують між собою. Проте усе це поза службою. Під час виконання вони тверді духом, хоча й добрі серцем. Курйозних ситуацій не пригадують та запевняють, що максимально намагаються донести до громадян букву закону. Їхня служба нелегка, проте для них це більше ніж покликання. Для беркутівця його робота – це стиль життя. Наше чергування добігає логічного завершення. Нагадаємо, я сьогодні працював спільно з групою швидкого реагування спецпідрозділу «Беркут». Ми повертаємось на базу. До нових зустрічей!